Начальник, розповісти тобі, як собачку тренувати? М? Я ж так розумію, що він у вас для любові тут.
Не дай Бог тобі зустрітися з його любов'ю десь у темному провулку.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні поговоримо про Альфа.
Може б, ти пішов на двір гратися?
У таку спеку кота можна засмажити на тротуарі. Ну, я міг би.
Ні, не про цього Альфа, а про новий детективний серіал під назвою «Пес Альф». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Ідея проєкту спирається на успіх попередніх детективних серіалів, де собака допомагає розслідувати злочини, таких як «Пес». Але оскільки останній було знято ворожою мовою та ще й у співпраці з нашими недружніми сусідами, пес би їх загриз, творці з нового серіалу прагнули представити глядачам суто нашу історію, водночас додавши гумору та іронії, щоб глядачі не тільки слідкували за розслідуваннями, а ще й отримували заряд позитиву.
Зараз дуже не вистачає теплих історій, дуже не вистачає цього безумовного тепла, і тварини, зокрема собаки, вони прям дарують оце відчуття, і хочеться на це дивитися.
Одним з режисерів серіалу виступив Микола Каптан, який раніше і працював над тим самим «Псом». Знімали серіал у різних локаціях Києва і області. Частину сцен знімали на кіностудії Victoria Film Studios, де спеціально для проєкту побудували сучасні декорації: інтер'єри кабінетів, коридори поліцейського відділку, лабораторію, морг, кімнату для допитів і квартиру головної героїні. Варто сказати, що це вже не перша історія про детективів та чотирилапого напарника. Наприклад, у 2022-му вийшов комедійний серіал «Полкан». Але порівнювати ці проєкти між собою немає жодного сенсу, бо пса, який трендить голосом Дедпула, перевершити просто неможливо.
Я нарешті зрозумів, чого собаки люблять так робити. Це ж просто собачий кондьор! Ветер в харю, я хую.
Та власне творці і не ставили перед собою такої задачі. Натомість новий серіал має власні унікальні фішки, за які я розкажу в розділах 3 та 4. В центрі історії двоє напарників копів Рома та Богдан. Вони працюють разом вже не перший рік, їхній дует відлагоджений як годинник, аж поки одного дня не починаються якісь дивні приколи. Спершу хтось поцупив тіло просто з місця злочину, потім поїхав машиною підозрюваного, а наостанок ще й спустив хлопцям колеса.
І щоразу біля місця халепи випадково опиняється красива дівчина з зеленими очима. Це Аліса, нове підкріплення, яке начальство вирішило приставити до хлопців через зниження їхньої результативності. Але сюрприз на цьому не закінчується, адже незабаром у команді з'являється ще один помічник – кудлатий детектив Альф. Цей пес із перших хвилин знайомства завойовує серце Аліси, через що хлопцям доводиться лише мріяти про залицяння до нової симпатичної колеги. І, на щастя, серіал обходиться без банальної любовної лінії. Хоча на момент запису цього відео вийшла лише половина першого сезону, тож все ще може змінитися. Повертаючись до сюжету, працювати з новачками нашим детективам не надто до вподоби, особливо коли один з них собака, але наказ є наказ, тож тепер їхня детективна зграя мусить навчитися працювати разом на варті закону та справедливості. На жаль, сюжет побудовано таким чином, що в жодній серії не згадуються події попередніх. Цього елементу мені завжди бракує в серіалах, адже це видає штучність сюжету. Також хотілося б більше бачити повсякденного життя героїв, адже вони обоє не одружені і, судячи з їхніх діалогів, люблять проводити час в компанії симпатичних дівчат. Все це допомогло б зробити персонажів цікавішими, а сюжет таким більш справжнім, бо життя людей не може складатися виключно з роботи. Принаймні, глядачам все ж таки відкривають деякі аспекти повсякденного життя Аліси та Альфа. І про одну цікаву історію, пов'язану з їхніми буднями, я розповім трохи далі. Ролі напарників детективів виконують Артур Логай та Антон Височанський. Логай, відомий за серіалом «Коп з минулого» та фільмом «Крашанка», створив образ вдумливого Роми, який любить аналізувати, висувати гіпотези і так далі. Водночас його напарник Богдан, якого зіграв Височанський, це типовий крутий хлопець, такий накачаний, їздить на величезному хамері і надає перевагу прямолінійним рішенням.
Хто тут такий розумний?
Я розумний.
А я найсильніший.
До речі, для актора цей серіал став дебютом у кіно. Їхню напарницю Алісу зіграла Тетяна Малкова, головна зірка цьогорічного фільму «Конотопська відьма». До речі, серіал містить одне прикольне відсилання на цю роботу акторки.
Кабінет опечатати, нікого не впускати і не випускати.
Особливо не випускати.
А там хто?
Відьма Конотопська.
Її героїня Аліса розумна та доволі практична. Їздить на маленькому смартику, який може легко маневрувати між іншими машинами, особливо в порівнянні із бодіним танком. І, що важливіше, носить зручне для роботи взуття, а не намагається бігати за злочинцями на височенних підборах, як це часто показують у кіно.
Зі своїм колегою Артуром Логаєм акторка вже раніше знімалася разом у серіалі «Моя улюблена Страшко». До речі, цікавий факт. Чи знаєте ви, що в цьому серіалі ім'я її героїні обрали не випадково? Творці дозволили акторці самій обрати, як її героїню зватимуть в серіалі, і вона обрала ім'я Аліса на честь своєї старшої дочки. Крім того, за словами пані Тетяни, дана роль стала втіленням її мрії, оскільки вона дуже любить подібні фільми та серіали і давно мріяла зіграти роль разом з чотирилапим напарником. Окремо від головних героїв працює ще один слідчий – Ганапольський. О, це просто справжня ходяча катастрофа, яку навіть якщо добре пошукати, то не знайдеш. Хоча Альф, напевно, знайде. Незважаючи на те, що він цілковитий дилетант і нездара, сам Ганапольський вважає себе найбільшим професіоналом, вічно лізе куди не просять і тим самим більше шкодить, ніж допомагає. Його роль виконує Андрій Пономаренко. Схожий образ недалекого селюка Ярика актор втілив у серіалі «Будиночок на щастя». І, до речі, до виходу серіалу я думав, що саме він гратиме другого слідчого у групі, до якої приєднається Аліса, і що його роль в даному серіалі буде більш серйозною. Але вже маємо, що маємо. Необхідною для роботи інформацією детективів забезпечує патологоанатом Пилиповський, якого грає Ігор Рубашкін. От він дійсно професіонал своєї справи, до того ж, хоч з іноді й чорним, але хорошим почуттям гумору. Ну і звісно ж, головна зірка всього серіалу – це кудлатий детектив Альф, який, до речі, є нащадком головної зірки раніше згаданого серіалу «Пес». Однак це далеко не єдина його перевага. Цезарій, саме так звати Альфа в реальному житті, не менш крутий, аніж знаменитий пес Патрон, адже до зйомок серіалу працював на розмінуванні. Проте, отримавши контузію на черговому завданні, був змушений покинути небезпечну роботу і розпочав кінокар'єру. І тут починається та сама цікава історія, за яку я згадував в минулому розділі. Оскільки за сюжетом серіалу Альф має слухатися Алісу, тобто Тетяну Малкову, яка її грає, знімальна група вирішила застосувати цікавий підхід. Для цього увесь період зйомок серіалу Альф жив разом з акторкою. Ті, хто стежить за пані Тетяною в соціальних мережах, знають, що їхнє співмешкання супроводжувалося багатьма кумедними ситуаціями. Наприклад, Альф страшенно боїться робота-пилососа, а ще він настільки розумний, що навіть за командою не гавкає, коли за вікном вже глупа ніч.
Голос! Голос! Голос давай! Молодець. Голос.
Не клацайте зубами, голос! Голос!
В результаті Гавчик настільки сильно прив'язався до пані Тетяни, що навіть почав ревнувати її до колег по зйомках, особливо до Артура Логая. Також, оскільки Альф має професійну підготовку, більшість трюків у кадрі він виконував сам, за виключенням випадків, коли треба було на когось нападати або кусати. Тоді в діло вступає його дублер на ім'я Джоні, до якого, за словами акторів, наближатися небезпечно. Гумор є основою сюжету серіалу, адже його першочергова задача – подарувати глядачам позитив та дати можливість розслабитися за переглядом. Більшість кумедних ситуацій, звісно, створюватиме Альф, чого варта тільки серія, в якій він не хоче купатися і через це перебувати поруч із ним стає небезпечно для здоров'я.
Пса приберіть свого! О, ну нарешті.
Альф. На вихід.
Однак не псом єдиним, адже у серіалі є ще такий персонаж, як Ганапольський, за якого я вже розповідав. Та й Рома з Богданом час від часу потрапляють у безглузді і кумедні ситуації. Ну і звісно, не був би я кіномозком, якби не знайшов у серіалі відсилання на інші проєкти. Наприклад, коли до детективів тимчасово приєднується письменник, в мене в голові відразу клацнуло, що це схоже на серіал «Касл». От тільки там Касл реально був корисним і дійсно допомагав поліції, а від тутешнього писаки самі тільки лише трапли. А от серія, в якій команда шукає нібито привида, це явно привіт собакам Баскервілля з сучасного серіалу про Шерлока. Тут вже не спойлеритиму, чим саме вона схожа, але якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Хтось, звісно, назвав би це недоліком, мовляв, ми не можемо придумати нічого оригінального, але, як я казав у своєму огляді на фільм «Божевільні», я особисто не бачу нічого поганого в тому, що наші творці надихаються закордонними проєктами. І до того ж мені завжди було цікаво знаходити у фільмах та серіалах подібні відсилання та великодки. Однак при цьому серіал таки має і те, що працює йому не на користь. Як я казав у другому розділі, хотілося б бачити більше повсякденності головних героїв і прямого зв'язку між серіями. От, наприклад, коли у Роми глючить пістолет через те, що він за вечір до того запхав його у кавомолку.
А хіба ти табельну зброю в кавомолку поклав?
Це ж просто ідеальний матеріал для кумедної сцени. Крім того, герої жодного разу не зустрічаються зі своїм начальником, якого можна почути лише у телефонній розмові в першій серії, і за чиїм голосом відразу безпомилково впізнається Борис Георгієвський.
Тож, словом, вийшла помилка.
Коли я брав тебе на роботу, тоді сталася помилка.
Шеф, але ж ми працюємо, рухаємось.
На спущених колесах.
Вони мали б регулярно ходити до нього з доповідями, він мав би посилати їх на завдання, підписувати рапорти, давати чортів, коли вони десь буксують тощо. А ще мені, знаєте, дуже не вистачило моменту, в якому Аліса дала ім'я Альфу, що також створює деяку нестиковку, адже від початку це не її пес. Вона його зустрічає вже по ходу сюжету і вирішує залишити в себе. І він якось дуже швидко починає відгукуватися на нове ім'я. Хоча, звісно, я не знаю, як швидко песики звикають до нового імені, тому, друзі, хто з вас собачник, напишіть у коментарях, як це відбувається. Так от, повертаючись до їхньої зустрічі, момент, коли Аліса дає Гавчику ім'я, можна було б обіграти якось, знаєте, так душевно. Наприклад, може, вона в дитинстві любила серіал про Альфа. До того ж, коли вони його знаходять, Аліса згадує, що в її батька був такий самий пес.
Іди до мене. Як тебе звати? У мене у батька такий був.
Можливо, його теж звали Альфом, і зараз вже немає ані його, ані батька Аліси, і її новий друг нагадує їм про них, і саме через це вона дала йому ім'я Альф. Словом, мені от, знаєте, дуже хотілося побачити щось подібне. Хоча, знову таки, серіал ще не завершено, тож, можливо, нам ще розкриють таємницю імені Альфа. Підбиваючи підсумок, сильні сторони серіалу – це, звісно, сам Альф, гумор, акторський склад і розслідування, які містять цікаві відсилання. Тоді як мінус – це брак повсякденності головних героїв та незакритий гештальт з іменем Альфа. Тож, таким чином, від мене серіал має 7 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви новий серіал, які враження він залишив у вас, та взагалі, чи любите ви фільми і серіали про песиків. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше перетворився лише на страшний спогад. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.